Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, найкращий зірковий таролог. Шок. Що ось-ось станеться? Думайте тільки про себе, я думаю про вас. Ви прохали, я зробила зараз знижки на амулети 70%, дуже великий попит з вашого боку. Дуже дякую і дякую за те, що ви готові змінювати ваше життя і йти в трансформацію. Що може бути краще цього? Амулет на фінанси – це один із амулетів, який користується самим великим попитом. Завдяки ньому ви станете на ту веху життя, де до вас будуть приходити гроші. Але трансформації ви пройдете. Але це буде саме приємне, бо біля вас буде шлях трансформації, вищі сили. І так, шок. Що станеться? Зараз, мої кохані. Зрозуміло. Бачите, тут щось дрилять, я не думала, що таке може бути. Станеться те, що ви будете на коні. Ви отримаєте перемогу. Лавровий вінок – це може бути і слава, і популярність, або перемога там, де ви хотіли її отримати. Тут ви вся лаврові вінки, причому вам навіть оточуючі будуть заздрити. І скажу вам так, що ви чекали цієї перемоги дуже довгий час. І ви слухали свою інтуїцію, і, в принципі, вона вам говорила про це. А якої сфери життя це стосується, вищі сили? Підкажіть. Охо-хо, це стосується, кажуть карти, тієї сфери життя, того, що якийсь певний час, це чаші, це кубки. Ви наповнювали якусь людину, а вона не цінувала це. Так, він був магом. Він тільки бачив, що йому треба, він переслідував свої цілі, йому не було цікаво, як вам там в цих відносинах. До речі, людина була, яка дуже кохала себе. Вона кохала себе, а ви кохали його, і тут тому хтось пішов із відносин. Причому пішов кохаючи. В багатьох випадках це ви. І так що станеться? В чому шок? Імператор! Вау! Супер! Ставте плюсики, переказуйте донатики, я дуже їх люблю. Імператор, до вас йде нарешті чоловік, який знає, що таке жінка, що їй потрібно, готовий взяти відповідальність, готовий мати з нею родину і відповідати за цю родину, готовий забезпечувати, народжувати дітей. Так а чому шок? Зараз цей чоловік погано спить ночами, його мучають, до речі, страхи і сумління його совісті. Так, бо з ним це той чоловік, з яким була башня.